Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ восьмий, у якому відбувається шалена гонитва і ще шаленіший бенкет. Батьків довелося чекати цілу вічність, вірніше, хвилин п'ятнадцять. Нарешті вони випливли із святкового тлуму, обоє на рідкість задоволені життям. Тато донесхочу наговорився про автомобілі, уряд, зовнішню політику і знову про автомобілі. А мама находилася, наспівалася, в одної пані побачила несказанно гарну вишиванку і домовилася, що та вишле їй узір поштою. В іншої записала слова стародавньої пісні про облогу Почаєва. Яка краса! Яка аура! Не дивно, що шаблю передали до музею. Тут інакше не вчиниш, захоплювалася вона. Ох, мамо, тихенько зойкнула Наталочка, ти досі нічого не знаєш? Вона розповіла все, що сталося, обійшовши мовчанкою лише свою скріплену кров'ю угоду. То це тільки чутки, що вчені з Києва оцінили шаблю на сто тисяч, то нам ще треба кудись їхати? Тато розгублено чухав потилицю. Але мама відразу все збагнула. Мій друже, сідай скоріше за кермо, розпорядилася вона. І знов їм летіла під колеса дорога. Поле за полем, село за селом. Раптом з Машкою порівнявся чорний джип із затемненими вікнами і зі свистом вирвався вперед. Це вони, Антипко, тату, жени, жени, верескнула Наталочка, підскочивши на сидінні. Еге, дай Боже нашому теляті та вовка з'їсти. Куди нам братися до такого шикарного авто? Зітхнув тато, але натис на газ. Машка побігла жвавіше. Проте джип віддалявся. Машко, будь ласка, якомога поквапся, благала Наталочка. І враз вона помітила, що їхнє авто мчало швидше й швидше. Чи мені вже мариться, подумала вона. Але ж ні. За вікнами аж стугонів вітер, придорожні дерева злилися в суцільну зелену смугу. У Машку мов би вселився реактивний двигун. Відстань до чорного авто потроху меншала, ось вони й зовсім наблизилися ще трохи, і Машка його обжене. Джип нісся, мов чорний смерч, Машка летіла, мов блискавка.
Постовий міліціонер з дива отетерів. Мимо нього проскочив джип, який наздоганяла вітчизняна тарадайка. Це ж треба, старе дрантя, а як почесало. Що то значить наш товаровиробник, прошепотів міліціонер. Віднині куплятимуть тільки все українське. Він навіть забув оштрафувати водіїв за перевищення швидкості і ще довго стояв з відкритим ротом, дивлячись їм услід. Джип пригальмував, пропустив Машку вперед, а тоді, набавивши швидкість, почав притискати її до краю дороги. Ненормальний чи що? Лайнувся тато, зіскочивши на обочину. Під колесами щось торохнуло. Так і шину можна проколоти. Джип зробив крутий віраж і звернув на дорогу до села Бовдури. Наталочці відлягло від серця. Мабуть, у ньому сидів не Антипко, просто не в міру запальний водій, житель названого населеного пункту. Проминули гарне містечко Броди, тоді села, які чомусь називалися Гаї. До Олеська рукою подати, кивнув тато на дорожній показчик, звертаючи наліво за вказівником. Дивно, мовила мама. На карті цей поворот не зазначений. Як тільки вони проїхали, показчик повалився додолу, а з трави встав Антипко і радо потер руки. Їдьте, їдьте, хихикнув він. Сутеніло, і тато вимкнув фари. Дорога бралася вгору через поле, далі минала село, мальовничо розкидане на пагорбах. Нарешті вони побачили елегантний замок-палац, обведений муром. Стояв він темний і глухий. Угорі у високих вікнах тривожно відсвічувало червоне вечірнє крайнебо. На даху сиділа ворона. Вона тричі каркнула, тоді вклонилася вправо, вліво, наче артистка на сцені. Здавалося, вона чекала аплодисментів. Це не Олесько, похитав головою тато. Він знав замок із фотографій. Розпиталися в чоловіка, що гнав з пасовиська корову, і той підтвердив, а як же, це Підгірці. Вони звернули з траси наліво, а до Олеська було прямо. Нічого не лишалося, як ставати на ночівлю. Наталочка протестувала, але тато з мамою мали серйозні аргументи. По-перше, Е, вже пізно, Олеський замок, однак, зачинений. По-друге, Машка таки проколола шину, тому доведеться міняти колесо на запасне. По-третє, всі так зголодніли, що аж хочуть спати, тож треба швидше ставити намет, поки зовсім не споночило. Вони вибрали місце під старезними липами, повечеряли рештками ще київських пирогів та й повлягалися. Стояла тепла ніч. Запаморочливо пахтів липовий цвіт, пахло сіно, відвологлене росі. Над головою співав соловей, аж котилася луна. У всьому тілі Наталочка відчувала страшенну втому, бо й мала від чого втомитися, проте знову не могла заснути. Попробуй засни, коли соловей лящить, як ошалілий. Та й не тільки він. З надвору вчувалася дивна старовинна музика, ніби в замку грав клавесин. Наталочка підвелася, стояла вже пізня година, тато з мамою солодко посопували. Хоч визирну, що там, вирішила вона і, піднявши запинало, вибралася на двір. Розквітлі липи, мов далекі галактики, тьмяно ясніли в пітьмі. Вікна замку світилися, що в ньому діялося пізно серед ночі. Здригаючись від прохолоди, Наталочка попрошкувала по росі на пагорб, з якого можна було заглянути за мур. Із замку лилася музика, часом її заглушував сміх і веселі вигуки. У вікнах з'являлися танцюючі пари, і вона встигла помітити то блискуче плаття, то пишну перуку. Чи там, бува, не знімають кіно, подумала вона, тільки чому так пізно? В'їзна брама з вечора наглухо замкнута, тепер стояла відчинена навстіж. До неї під'їхала карета з вороними кіньми, проторохтіла кам'яним містком і пірнула у вузький проїзд. Точно кінозйомки, вирішила Наталочка і пішла слідом за каретою, щоб трішки подивитися, якщо не проженуть. Вона навіть забула, що боса і не вдягнена, так їй стало цікаво. Проминувши браму, опинилася у лункому дворі, вимощеному старим пощербленим камінням. Карета стояла перед сходами палацу. До неї підскочило двоє парубків у фраках, один відчинив дверцята, другий подав руку гарній панянці в чорному платі й діамантовому віночку. Ніжкою в блискучому черевичку вона ступила на сходи й побігла ними, поволочивши довгий шлейф. Наталочці здалося, що на шлейфі сиділа жаба, Але що не привидиться поночі? Під'їхала ще одна карета, і парубки, не глянувши на дівчинку, заспішили туди. Тож вона рада, що не спиняють, тихенько піднялася слідом за панянкою і увійшла до розкішної зали. Залу заливало примарне синювате світло, сотні вогників, схожих на нічні світляки, мерехтіли в люстрах, відбивалися у високих дзеркалах і в лискучому паркеті. На стінах зблискувала старовинна зброя, що висіла між портретами пикатих панів у рицарських обладунках. З усього було видно, що тут зібралося добірне товариство. Пані у вечірніх сукнях аж ряхтіли коштовними прикрасами, пани в оксамитових жупанах начіпляли на себе важкі золоті медальйони й численні перстені. Не інакше, як бізнесмени, бач, як вони розважаються, подумала Наталочка, бо кінокамер ніде не було. Мабуть, вона потрапила на банкет, а не на кінозйомки. Тим часом до зали увійшли офіціанти з великими тацями, на яких стояли наповнені келихи. Почалося частування, зала сповнилася кришталевим передзвоном і гучними вигуками. Гукали всі, але ніхто не слухав. Ваше здоров'я, пане Обжорський, ваше здоров'я, пане Жебрацький, і ваше також, пане Забіяцький, розкланювалися череваті пани. Пан Забіяцький підняв до рота келиха завбільшки відро і не опустив його, поки всього не вицмулив. Ну й пияк цей пан, подумала Наталочка. Музика змінилася, замість старовинного клавесина тепер щось шкварчало, гарчало й верещало. Пани й панянки пішли танцювати, але то були якісь скажені танці. Пан Обжорський хвицав ногами, пан Жебрацький виписував кренделі, а пан Забіяцький бігав навкарачки і радісно кувікав. Панянка в чорній сукні теж танцювала, метляючи шлейфом, але тепер навряд чи хтось назвав би її гарною. Розв'язна посмішка і вульгарні жести робили її відворотною. На її шлейфі таки сиділа жаба, справжня жива жаба. Вона ворушилася, намагаючись утриматися на тканині, а врешті перескочила панянці на голову і всілася на діамантах.
Тут Наталочка помітила, що інше панство теж мало дивні прикраси. В тої на шиї теліпався золотий скелетик, в іншої голову обвивав вуж, в того на зап'ясті зблискував череп, а замість гудзиків біліли кістки. Наталочці стало моторошно, і вона подумала, що варто змитись геть, поки її не помітили. Проте її перепинив офіціант, припрошуючи випити вина. Дівчинка відмовилася, але він заповзявся пригостити її, пропонуючи пунш, тоді грог, тоді крюшон. Щоб відкараскатися, вона взяла чарку з крюшоном і пригубила її. Напій був холодний, шипучий, з приємним ананасовим запахом. Хвилинку уваги, вельмишановні гості, хвилинку уваги. Пан Щуровський має нам щось сказати. Перекриваючи гомін, гукнув пан Обжорський. А, так, а так, закланявся на всі боки панок з облізлою головою. Високоповажні чорти, відьми й відьмаки, мушу просити вашої допомоги. То от серед кого я опинилася, збагнула Наталочка, терпнучи від страху. Маю сміливість нагадати, що за Берестецьку битву в мене є перед вами певні заслуги, провадив своє облізлий. Я перекинувся від козаків на бік супротивників і видав їм важливі відомості. Чекай-но, перебив його пан з черепами на зап'ястях. Тебе ж нобілітували, чи то мала винагорода? Хіба ти не дістав шляхетне прізвище Щуровський, а в козаків же ж називався Щуром? Так, вельможний пане, з того все й почалося, ще нижче уклонився облізлий. На другий день після нобілітації у мене на е, нижче спини прорізався маленький хвостик. Через півроку він звисав уже нижче жупана, а невдовзі досяг теперішніх розмірів і волочився далеко позад мене. Але то ще не все. Мої вуса дедалі настовбурчилися і врешті почали стирчати, як у... як у... та що казати, високоповажні чорти, я перетворився на щура. Кажеш, хвіст виріс нижче спини? Уточнила стара відьма. А так, а так, достойна пані. Перепрошую, незручно показати. Тоді я не розумію, в чому проблема. Якби хвіст з'явився на спині чи, скажімо, збоку.
То це було б ненормально, а він там, де в інших, на законному місці, міркувала стара, я не бачу жодної проблеми. Але ж, пані, звідтоді я не можу жити між людьми. Я ховаюся у свинарниках, а що я їм? Покидьки, перепрошую на слові, одні покидьки, хіба іноді трапиться вкрасти яйце в курнику, краще б я здох, ніж таке життя. Чим ми можемо зарадити? Обірвав його скарги пан Обжорський. Вас, козаків, було сто тисяч, а зрадив один ти. Таких не приймає земля. Ну, нічого, не скигли. Зараз подадуть десерт, то почастуєшся. Люстри погасли, і в дверях з'явилося щось велетенське, біле й мерехтливе. То був торт. Ох, що за торт! Подиву гідний, неймовірний торт, прикрашений полуницями. Геніальний витвір кулінарного мистецтва, шедевр із вершків, яєць і цукру. Він височів, наче пам'ятник Леніну в Києві біля Бесарабки. Він, здавалося, аж колихався на величезному підносі, але димував холодним туманом. Від нього розпливалися такі запаморочливо солодкі пахощі, що в роті мимоволі набігала слинка. Тож Наталочка вельми втішилася, коли їй подали чималий шмат полунично-вершкового дива. Раптом вона помітила, що хлопчина в чорному фраку щось шепотів на вухо панові Обжорському, показуючи на неї рукою. Наталочка похолола, то був Антипко. Похапцем загорнувши торт у серветку, вона всунула його в кишеню і стала пробиратися до виходу. Але надто пізно. Пан Обжорський постукав перснем по келиху, вимагаючи тиші. «Вельми шановні гості!» – гукнув він. «Маємо одну нагальну справу. Усі пам'ятають, якими затятими ворогами були для нас козаки. Вони воювали за віру, чортів мали ні за що. Добре, що наша велика приятелька цариця Катерина їх понищила. Але сьогодні до нас прокралася дівчинка, яка хоче врятувати козацьку шаблю. Що з нею зробити?» За кожним його реченням залою мовби прокочувався стогін, а в кінці знявся несамовитий вереск. «Схопити її! Задушити! Розірвати!» – залементували чорти й відьмаки, зеленіючи від злості.
Наталочка метнулася до дверей, але їй заступили дорогу. Рвонула до інших, мало не збивши з ніг офіціанта. З його таці посипалися чарки, і відьмаки завили, обминаючи осколки. Ця мить врятувала її. Вона промчала сусідньою залою, тоді ще одною, заставленою череватими китайськими божками, вискочила в якісь двері і за малим не скотилася донизу крутими гвинтовими сходами. «Лови! Держи! Хапай її!» Летіло за нею лиховісне виття. Хтось кинувся їй навперейми, але вона ухилилася, хтось ухопив за плече, але вона вирвалася, притьмом, наче з полум'я, вихопилася з палацу, пронеслася через двір і опинилася перед замком. Тут зміркувала, що до намету бігти не можна, щоб бодай тато з мамою вціліли, і гайнула в темряву навмання. Тільки що це? Обабіч двома рядами стояли жахливі примари, простягаючи до неї покручені руки, а позаду гупотіли, доганяючи відьмаки, хтось уже ловив її за кофтину. Наталочка спіткнулася і, падаючи стрімголов додолу, щосили закричала «Рятуйте!» І враз щось сталося. Вона не відразу збагнула, що. Відьмаки не накинулися на неї, не розшарпували її, не роздирали. У вухах стояло голосне гудіння. Піп-біп. Дівчинка ледь-ледь підвела голову, і в очі вдарили сліпучі снопи світла. Ні, гуділо не в вухах, а насправді. І раптом вона зрозуміла, це ж Машка, добра, хороша їхня Машка котилася до неї, пронизуючи темряву світлом фар. Та найдивніше, що за кермом нікого не було. Машка їхала сама собою. Відьомське кодло сахалося яскравого світла, прожогом тікало в темряву, а хто не встигав утекти, завмирав на місці, перетворившись на куш дурману чи болиголову. Один тільки щур перелякано метався між кущами, волочачи довгий хвіст. З намету вилізли сонні мама й тато. Що за шум? Що тут коїться? Питали вони, протираючи очі. Машка покотилася, не йняв віри тато, а я ж добре пам'ятаю, що ставив її на ручне гальмо. Він сів за кермо і підігнав автомобіль назад до намету. Після чого тричі перевірив, чи гальма таки ввімкнуті, ще й для певності підклав під колеса каменюки.
А липи ясніли цвітом, немов сузір'я, а солов'ї тьохкали до самозабуття, і десь далеко в селі співали півні. Стояла чудова літня ніч. В таку пору що-небудь лихе могло хіба примаритися. Наталочка підійшла до Машки і погладила мокре від роси лобове скло. Ти молодчина, Машко, яка ж ти молодчина! Я відчувала, що ти особлива, а ти, виявляється, чарівна. Але машина німувала, ніби й не вона героїчно розігнала чортівню. Після всього пережитого Наталочці страшенно захотілося їсти. Вона сягнула рукою в кишеню, вийняла торт. Ой, леле! Замість полунично-вершкового дива вона тримала шмат свіжого коров'ячого гнояка, загорнутий у лапух. Ну й бенкет, сплюнула Наталочка, витерла руку об траву і полізла спати.